Кілька бійців зі щойно сформованого батальйону Національної гвардії вирішили розірвати контракти. Аргументи екс-гвардійців прості і зрозумілі. Їх не влаштовує та амуніція, яку їм видають, або ж узагалі бронезахисту не перепадає. Саме на відсутність бронежилетів найбільше нарікають і гвардійці, і десантники з передової антитерористичної операції. Про якість та кількість тилового забезпечення А Т О більше знає Євгенія Гарков.
Вони виходять лише втрьох із навчального центру Нацгвардії. Кажуть, учора відмовилися їхати на схід, бо їм не давали нормального захисного спорядження та снайперських гвинтівок. А сьогодні, коли зрозуміли, що так нічого й не отримують, взагалі розірвали контракт.
При такому спорядженні краще вже їхати без нього. Відносно нормальні бронежилети, знову ж таки, закуповуються за власний кошт, і в більшості випадків це приблизно полов... вони дістаються половині особового складу.
Окрім бронежилетів, скаржаться, не дають страховки і посвідчення гвардійців. Командири називають це вибриками, мовляв, забезпечують нормально, і більшість бійців хочуть їхати на схід.
Оці всі балачки, що ну, там чогось там не додають, там погано годують, це все ерунда. Ці хлопці з нашого взводу, вони собі знайшли причину, щоб не йти. От, реально, бойці з них ніякі були.
Недостатньо забезпечені – це те, на що найбільше жаліються захисники на сході держави.
Захищено, ну, до десяти чоловік. Є в наявності десь десять бронежилетів, і то люди, які самі себе забезпечили. Ну, тут десь біля тисячі чоловік знаходиться в даний момент.
Захищений поблизу зони АТО лише кожен сотий солдат. Недавно привезли європейські бронежилети. Куди ділись, ніхто не знає. Начальство каже, віддали на блокпости, але там про нову амуніцію теж не чули.
Ми не віримо, тому що ми зв'язувалися зі своїми друзями, і ми в курсі всіх подій. Ніхто бронежилетів європейського зразка не получав.
У Збройних силах про бронеобновки ні сном, ні духом. Кажуть, армія таких не купувала, хіба благодійники. Де ділися євробронежилети, не знають, але чекають на замовлені Генштабом уже сьогодні.
Перша партія тисячі штук буде. Третій ступень захисту і четвертий ступень захисту забезпечують невраження особового складу, який захищений даними бронежилетами, від кулі сім шістдесят два міліметри на відстані п'ятдесяти метрів. Загальна кількість на протязі місяця планується до сімнадцяти тисяч.
Із американськими сухпайками теж як у казці. По бороді текло, а в рот не попало.
Нам сказали, що ми в дорогу отримаємо сухпаї на весь період шляху. По накладних ми отримували американські сухпаї. Фактично ми отримали банку тушонки, банку сардіни, банку каші перлової на, на сутку. Без хліба, без води, без нічого.
На добу, да?
Вони сюди доїхали, американські сухпаї. Куди вони вже відсиділися і хто їх отримав, невідомо. Але ще деякий період часу виписувались по накладних ще сухпаї американські.
Командири забезпечення клянуться, усі роздали воякам.
Всі американські пайки, оці М Р Е, які е, розподілялися нашим управлінням, Центральним, воно доводилося до військ, конкретно до кожної військової частини.
Обіцяють особисто перевірити інформацію, куди могли подітися такі пайки, дає підказку інтернет. Ми знайшли як мінімум чотири сайти з оголошенням про продаж солдатської їжі, і половина з них створені цього місяця. Ситуацію коментує секретар ер ен бе о.
Що велика бюрократія, яка існує в механізмі забезпечення, призводить до того, що дуже часто наші бійці не отримують необхідної їжі, а ті, хто винен, ті, хто не допустили того, щоб ми змогли за ці кошти отримати і необхідні харчі, і необхідні бронежилети, вони понесуть відповідальність згідно українського закону.
Будемо сподіватися, можливо, цього разу.
Людина, яка має власні джерела у військах, корупційну складову не відкидає.
Возникает вопрос, кто их там ест, а их солдатам не дает. Ну, на самом деле, я не исключаю каких-то коррупционных действий со стороны именно структур логистики. У нас коррупция вообще куда ни плюнь сейчас, во всех сферах абсолютно. двадцать три года мы знали, что у нас коррупционное государство.
За один день корупція не зникне, але хоча б у такий складний для країни час, кажуть експерти, чиновники могли б показово зловити за руку того, хто обкрадає власну армію і через кого гинуть захисники вітчизни. Євгенія Гарков, Євген Соловей, новини два плюс два.